Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Ми продовжуємо розглядати набори лоялістів. На цей раз у нас знов Dark Angel Inner Circle Companions. Ось такі в нас ветерани. Погано розбираюсь, чесно, хлопці в лоялах. Дуже схоже на Blade Guardів для інших орденів. А тут у нас, як я бачу, те ж саме, тільки дарковське. Відмічу, дизайн мені це дуже подобає. Дизайн дуже хороший, класний. Хоч така коробочка маленька, тут всього три хлопця, але в кожного є два варіанти зборки. І дуже багато гарного, красивого декору і наповнення. Така у нас коробочка була. Далі. Декалі. На відміну від попередніх наборів, що я розглядав, це повноцінний аркуш декалей. Великий, а не ось такий манюсінький. Декалі це завжди добре, правда, в наборах лоялів не розуміють, чому завжди ставлять ультрамаринські, тільки в якихось спеціальних, як Дарків, Гвардії Ворона дають уже їхні. Далі, три підставки на сорок міліметрів, приємна кольорова інструкція з актуальним профілем. Тут у нас даташит актуальний для них, саме з десятки. Наповнення нам показує інструкція, що тут є. Кожен хлопець має два варіанти зборки, наприклад. Так. Хлопець знаменосець мені більше всього подобається. І знову, варіативність це завжди добре. Розглянемо. Кожен герой у нас знаходиться на одному ливнику. Тут ми одразу бачимо варіанти мечів. Жарти про банний халат актуальні, пишіть в коментарі. Але табарди в них класні. Варіанти Iron Halo, так як я зрозумів, ця штука або декоративна, або це повноцінний Iron Halo, і вони мають інвуль. Але я в нього їх там не побачив в профілі. Гарно, гарно. Навіть на пістолетах зобразили символ дарків. Гарно. Наплічників, кстати, скільки на одного дали? Наплічників у нас тільки по два, як я зрозумів. Е, лиця таке вже було в мого байкера, таке ж саме е, зі старого набору. Це йому, здається, більше підійде. Ну, лиця тут дуже хороші, класні. Бекпак стандартний, але всі вони у нас йдуть під кріплення цих штучок. Далі. Знаменосець, котрий мені так сподобався. Ну, знам'я тут реально дуже класне, хороше.
Цікаво, цікаве рішення було з крилами зробити, наче воно металеве, а не стяг. Heavy болт пістолети, які в них по профілю стріляють на цілих вісімнадцять дюймів, клас. Знову тряпочки з різними символічними ключиками, з різними таємницями, гарно. Щитки з закльопками виглядають красивіше, ніж звичайні. Так, що у нас тут є ще? Так, дивимося, дивимося. Ага, це буде друга частинка. А, ні, це у нас на варіант. Ага. У нас, дивіться, є цілих два варіанти зна... знамені штандарту. Ось такий у нас є варіант. І такий. Або подивимося по інструкції, чи це не одне і те ж саме. А, ні, це один, я помиляюся. Далі. Щитки вже без закльопок дивляться не так гарно. Бекпаки все те ж саме. Така штучка або штука з димом. Ммм, шоломи, шоломи. Лиця, ну тут лиця дуже класні. Особливо ось цей реально схожий на Ліонель Джонсона. А, скажіть, де ви ще бачили таких монахів Астартес, окрім а, дарків? Ну, дуже круто. Це вже ми бачимо новий примарісовський шолом. Ну, лиця тут реально, моя повага, дуже круті. І знов таки різні мечі. І не забули в нас про ось навіть такий середньовіковий декор. От, якщо ви хочете грати в Warhammer, ви хочете щось таке справжнє середньовічне в сеттингу sci-fi, обирайте дарків. Так, в цілому набор мені дуже сподобався. Огляд вийшов короткий. Дякую вам за перегляд. Мені буде приємно, якщо ви залишите коментар під цим відео, вподобайку залишите. Також можете підписатись на мій телеграм-канал, або пошукати у мене на YouTube каналі ще різні прикольні огляди або зборки. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.